У нетривало відпустку до рідної шоски повернувся старший сержант Шостинського батальйону тероборони Олександр Ходьков. Поки підрозділ військового виконував бойові завдання під Бахмутом, вдома на Олександра чекала дружина Альона та пес Арчі. Дружина Сашка говорить, що дуже переживала за чоловіка, адже телефонного зв'язку з ним довго не було. Він написав, що мене відпускають додому. Ну, це, мабуть, найщасливіший момент в житті кожної людини, яка чекає. Військового додому дуже рідко дзвонили, чекали будь-якого повідомлення. Дуже важко. Але вже за кілька днів Олександр доведеться повертатись у свій підрозділ. Його бойовий досвід безцінний для підлеглих побратимів, адже Сашко воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Чоловік говорить, що здогадувався про велику війну, а тому приєднався до територіальної оборони. Не вагався, бо знав, що ворог попнеться далі, що цим все не закінчиться. Я пішов підписати контракт, пішов ставати на облік до Шостинського РТЦК. В РТЦК мені запропонували піднятися на гору і поспілкуватися з підрозділом тероборони. Тоді він тільки наформувався, підписав контракт резерву. Далі мені в січні місяці запропонували стати на контракт, стати контрактником 153 батальйону. Олександр говорить, що 24 лютого був у Києві, де проходив курси підвищення кваліфікації, тож йому довелось захищати столицю України. До рідної шостки Олександр повернувся за першої можливості у середині березня 2022 року, де очолив підрозділ тероборони. Тут кожен друг другу кум, сват, брат тут ну всюди знайомі, тобто ніякої проблеми спілкування у нас не було. Приїхав. Привіт-привіт! Я Сашко, головний сержант третьої роти. Построїлись, з всіми ознайомився, подивився ну, особові справи, в принципі, хто, як, на що здатен. Є люди, які прийшли, допустимо, без якогось досвіду. Але ну, кожен, як то кажуть, кузне свого щастя. І кожен став обороняти свою державу, свій рубіж, свою сім'ю. Кожен прийшов сюди, знаючи за що. 24 числа я не бачив жодної людини, яка прийшла сюди за гроші. Тобто зараз вже там починають щось казати от ви там за деньги прийшли, ви там получаєте. Ну, я скажу: якщо хочете отримати, прийдіть, побачте, як хлопці отримують ці гроші і як вони даються. Після деокупації Сумщини, підрозділ Олександра, зайнявся обороною Шостки та найближчих населених пунктів. Блокпости. Постійно на блокпостах рубіж свій тримаємо. Потім приказ у нас був. Ми поїхали на Кролевеччину, там стратегічно ну, трасу обороняли, Тож розкапувались, закапувались, вистраювали свою лінію оборони. А взимку було відрядження у Бахмут, де шостинські тероборонівці виконали завдання командування та втримали зайняті рубежі. Прийшов наказ виїжджати на Славянськ. З подальшим виїздом на Бахмутський рубіж. Зібрались. В приїхав, поцілував, де поїхав. Охорона рубежі, ми не мали там, здати ці рубежі, ми їх тримали. Ми вгризлися в землю і тримали. Постійні мінометні обстріли постійно. Тобто, якщо хочеш жити, копай і не соромся падати. Якщо чуєш вихід, то треба впасти. Чим нижче впав, тим краще. Ось. Багато хлопців ну, отримали контузії, є ну, поранені хлопці також. Всі вони отримують лікування, проходять лікування, реабілітацію. Ось так, ну, на жаль, втратили да, ми також побратимів наших. Військовий говорить, що у Бахмуті підрозділ відчував постійну підтримку земляків, а особливо волонтерів. Волонтери завжди підтримували. Підтримують. і Я думаю, що це так, що будуть підтримувати. Бо це ну е, з міста, це все наші. Там. То... Хтось комусь завжди дзвоне, хтось, яка хтось може щось не доїсти, йому одразу там машину, там от добро загнала машину продуктів. Ну йолки, палки, ну їжі вже вистачає. Ну хватає їжі. ну, Не сидимо ми голодні. Але машину їжі нам загнали картоплю, консервацію. Олександр говорить, що захист України це спільна справа, а тому до неї мають долучитись всі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.